Для українських біженців у Польщі діє програма допомоги «Крок додому», яка спрямована на підтримку у пошуку житла та покриття витрат на оренду для забезпечення стабільності і комфортних умов інтеграції в новій країні. Основні аспекти програми – пошук житла, допомога у підборі відповідного помешкання, покриття частини витрат на агентські послуги, страхування житла та юридична підтримка під час укладання договору оренди, дофінансування на депозит та часткову компенсацію орендної плати. Щоб скористатися допомогою, необхідно відповідати таким критеріям: перетин кордону після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що має бути підтверджено документально, проживання у Польщі на момент подання заявки, готовність орендувати житло щонайменше на дванадцять місяців, мінімальний дохід домогосподарства від три тисячі до чотирьох тисяч п'ятисот злотих, залежно від воєводства, належність до групи ризику втрати житла. У рамках програми біженці також можуть отримати фінансування мовних курсів для швидшої адаптації, професійне навчання, підтримку у вигляді допомоги з доглядом за дітьми.
Збережи. Підпишись. Поширь.